Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати деформацію. Обговоримо її види, також дізнаємося, що таке сила пружності та закон Гука. Отже, починаємо. Що відбувається, якщо на пружинний амортизатор подіяти з певною силою? Можливо, хлопці вже знають відповідь. Цю відповідь знають всі. Що ж буде, якщо пом'яти в руці шматочок пластиліну? Відбудеться деформація, так? Що ж таке деформація? Деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть собі в зошит, що ж таке деформація. Розрізняють різні види деформації. Деформація розтягнення. Подивіться, да, зараз у нас картинка, тут є міст, або в вашому підручнику є гітара, коли ми розтягуємо струни гітари. Деформація стиснення, коли ми щось стискаємо. Деформація зсуву, деформація вигину та деформація кручення. Також деформацію поділяють на пружну та пластичну. Деформації, які повністю зникають після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пружними. Тобто, була якась дія на тіло, цю дію прибрали, і тіло залишається повністю без змін. І деформації, які зберігаються після припинення дії на тіло зовнішніх сил, називають пластичними. Тобто, взяли пластилін, щось з ним зробили, да? Припинили дію, але пластилін не стане знов таким, який він був на початку. Да? Так, давайте подумаємо далі. Якщо ви натягуєте тятиву лука, натискаєте на м'яч або згинаєте гілку дерева, ви відчуваєте їхній опір. З боку цих тіл на руку починає діяти сила, яка чинить опір дії вашої руки. Яка ж це сила? Діти, це сила пружності, про яку ми сьогодні говоримо. Що ж таке сила пружності? Це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Тобто, на попередньому слайді, дивіться, дівчинка лягла на м'яч і його ніби зжимає, да, стягує м'яч, а сила діє навпаки, хоче цей м'яч вирівняти. Котик на гілочку поцепився, гілочка прогинається, а сила хоче гілочку вирівняти. Отже, Зробили паузу, записали, що таке сила пружності. Що це сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації. Позначати будемо силу пружності F пружності. F – це сила, да? Знизу дописали індекс пруж, пружності. Виміряється вона, як і сила в ньютонах, велика літера N. Подивіться, зараз тіло розтягують і в іншу сторону діє сила пружності. Причиною виникнення сил пружності є взаємодія молекул тіла. На малих відстанях молекули відштовхуються. Зараз на малюночку наглядно видно, да? Що на великих відстанях молекули притягуються, а на малих відстанях молекули відштовхуються. Так. Коли деформують тіло, відстані між молекулами змінюються, тому починають переважати або сили притягання, або сили відштовхування. Роберт Гук, проводячи досліди з різними тілами, виявив закон, який пізніше отримав назву, назву «Закон Гука». Як же він звучить? У разі малих пружних деформацій сила пружності прямо пропорційна видовженню тіла і завжди намагається повернути тіло в недеформований стан. F пружності дорівнює К помножити на Х, де К – це жорсткість тіла, Х – це видовження тіла. Зробили паузу і записали собі і закон Гука, і в буквеному вигляді, і у вигляді формули. Жорсткість залежить від форми та розмірів тіла, а також від матеріалу, з якого тіло виготовлено. Жорсткість, да, позначається літерою К, ми вже сказали, дорівнює ньютон поділити на метр. Ньютон поділити на метр. Сила – це фізична величина, тому, звісно, її можна вимірювати. Для вимірювання сили існують прилади, вони називаються динамометри. В нашому класі вони є, ми будемо їх використовувати. Да? На жаль, зараз ви їх не можете потримати в руках, ну, але я думаю, що буде час і ми виконаємо лабораторні роботи за допомогою цих приладів. А зараз давайте з вами порозв'язуємо декілька задач. Отже, задача під номером один. Ви пишете слово «дано» і уважно слухаєте умову.
Під дією якої сили пружину жорсткістю п'ятдесят ньютон на метр стискають на вісім сантиметрів. Дивіться, під дією якої сили? Отже, силу будемо шукати. Ми розуміємо, що зараз у нас мова йде про силу пружності. Да? Що ж нам відомо? Нам відома жорсткість, це літера К, жорсткість запишемо, п'ятдесят ньютон поділити на метр. Так, стискають на вісім сантиметрів. Що ж це таке у нас вісім сантиметрів? А це видовження тіла, да? Х наш. вісім сантиметрів. Пригадуємо, що у нас одиниці Сі не сантиметри, а метри. Що це у нас буде? Пригадуємо, що в одному сантиметрі один сантиметр – це одна сота метра. Да? Тобто у нас зараз буде вісім сотих метра. Все підкреслили. Будемо шукати силу. І ми сказали, що це у нас зараз мова йде про силу пружності. Так. Пригадуємо, за законом Гука сила пружності дорівнює К помножити на Х. І К, і Х нам відомі. Давайте доведемо одиниці вимірювання. Сила пружності, пригадуємо, повинна вимірятися у нас в ньютонах. К у нас ньютон поділити на метр. Х у нас в метрах. Метри скоротили в чисельнику і в знаменнику, залишаються ньютони. Да? Тобто формула у нас підібрана правильно. Одиниці вимірювання вийшли ті, що потрібно, ньютони. Можемо тепер робити обчислення. F пружності дорівнює п'ятдесят множимо на вісім сотих. Так, п'ять на вісім – сорок, п'ятдесят на вісім – чотириста. Але нам потрібно прибрати, да, два знаки. Отже, буде чотири ньютони. Так, давайте ще раз. п'ятдесят помножимо на вісім. п'ять на вісім – сорок, і ще нуль – чотириста, да? І поділимо на сто, буде чотири ньютони. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Переходимо до наступної задачі. Під дією сили п'ятнадцять ньютон пружина видовжилася на три сантиметри. Чому дорівнює жорсткість пружини? Отже, дано Під дією сили. Під дією якої сили? Сили пружності, да? F пружності дорівнює п'ятнадцять ньютон. Пружина видовжилася, отже, х дорівнює три сантиметри.